Вітаю всіх. І так, питання мені підписник задавав. Мабуть, не бачив всіх мої розкладів на цю тему. Але давайте так. Військовий стан знімуть впродовж півроку. Військовий стан знімуть впродовж півроку. Відповідь так. Його знімуть. Так. Хитра хитрощів. Блін, знову хитрощів до хрена пауза. Зрозуміли? Зупинка, пауза буде. І його знімуть. Знову ця четвірка мечів. Ось вам і все. Добре. Півроку беру добре. Тепер військовий стан знімуть впродовж трьох місяців. Військовий стан знімуть впродовж трьох місяців. Сімка жезлів. Ні. Це відповідь ні. Цікаво, правда? А я думаю, що його просто замінять. Відразу після паузи його не зніматимуть. Угу. Роздуми, що з цим робити. Зрозуміли? Чому? Бо просто не знімуть, але хочуть його перевести в щось інше. Ось що мені випадає. Після всього. Відразу ні. Тепер військовий стан знімуть перед проведенням виборів. Військовий стан знімуть перед проведенням виборів. Так, знімуть. Знімуть. Поступово будуть знімати обмеження. Поступово відразу не знімуть. Буде. Тобто, диявол на дні колоди, я вам скажу, його будуть заміняти на інший. Добре, військовий стан замінять на інший впродовж трьох місяців. Замінять на інший впродовж трьох місяців. Так, шістка жезлів. А дивимось далі, що випаде. Обнулення ситуації. А щось інше буде. Ба- дуже багато таємниць. Верховна Жриця випадає. Щоб ви розуміли, нас чекають такі події по Верховній Жриці, які будуть передувати багато чому. Але це буде раптово, це не буде з кучею предпосилок, як ви вважаєте.